Енергетикам увірвався терпець. Івано-Франківський Рем готовий відключити гуртожитки від світла. Принаймні, таку заяву його директор озвучив ще зранку на оперативній нараді. Все через бор з боку балансоутримувача дирекції замовника. Саме цій структурі мешканці гуртожитків заборгували за електроенергію майже 250 тисяч гривень. Керівник комунального підприємства не розуміє, чому енергетики йдуть на такі радикальні заходи. Мовляв, декілька тижнів тому бор складав ще 400 тисяч гривень. Втім, днями комунальникам таки вдалося оплатити більшу частину заборгів. 160 тисяч за допомогою і департаменту комунального господарства, в тому числі, ми погасили, але цього недостатньо на сьогоднішній день. Все ж таки 217 тисяч є борг значить, мешканців гуртожитків перед комунальним підприємством дирекція замовника. Аут енергетики запевняють, у необхідному обсязі грошей так і не отримали. Реміх так йшов на ряд поступок. Оплату нерідко відтерміновували. Втім, жодні з домовленостей дотримані не були. 247 сорок тисяч гривень. Крапка оце становить борг. Те, що він собі там рахує, як він рахує, я не можу цього зрозуміти. У нас є чіткий договір. Нехай подивиться в договір, в терміни оплати і все. Крапка. Якщо в нього є інший документ, документи, хай вам його покаже. У ремі припускають, швидше за все від світла відключить лише один гуртожиток, який саме поки сказати не можуть. Все залежатиме від технічних особливостей електромереж.